Сьогодні ми святкуємо перше вересня, День знань. Цей урочистий день не тільки для здобувачів освіти, а й для дорослих членів кожної родини. Початок нового навчального року. А це означає, що наш навчальний заклад відкриває привітні двері для здобувачів освіти. Вже півроку Україна живе в умовах найжорстокішої війни. Багато свідомих українців стали на захист неньки України. Серед них і наші педагогічні працівники Богдан Тихончук, Дмитро Харчук, Андрій Вельгач, Марія Щербан. Ми гордимося тим, що наша директорка Марія Чашка на рівні з чоловіками несе нелегку ношу військових буднів. Дорогі першокурсники, здобувачі освіти, впевнена, що наші викладачі, майстри виробничого навчання передадуть свої знання, вміння і навички, щоб навчання здавалося вам легко і спокійно. Бажаю вам мирного неба, добра, мудрості, отримати масу приємних вражень. Сподіваюсь, що цей день знань і цей навчальний рік стануть для вас ще однією сходинкою на шляху до бажаного успіху. Слава Україні!